Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги LOVOL п'ятсот чотири. C N чи C N S, ми зараз подивимось, що саме за модель це йде. Це п'ятдесятисильний міні-трактор без турбонаддува. Один з найкращих в своєму роді з китайської техніки. З ним може тільки Deutz-Fahr і Юто, там деякі моделі, і Mahindra позмагатися по якості і надійності. Його дуже, ну, ви його дуже часто зустрічаєте взагалі і, і в селах, і в містах, тому що його беруть комунальні служби, дуже багато народу на ньому працює. Ось давайте подивимося, що в нього під капотом. А, до речі, скільки він коштує і ціну я скажу в кінці відео. Ось масивний капот такий. Погляньте. Вага всього міні-трактора дві з половиною тонни, тобто це хороша вага. І движок у нього, зараз з іншого боку подивлюся, движок у нього А чотири дев'яносто вісім В Т шість Д. Ось. Його об'єм три тисячі сто шістдесят вісім кубічних сантиметрів, тобто це атмосферні три літра чотири циліндра. Тобто, ну, самий натуральний трактор. І ось ще радіатор в нас іде на кондиціонер. І так, це у нас модель C N S, да, з кондиціонером, як я і сказав. Потужність п'ятдесят кінських сил. Техніка ходить, запчастини на нього є в достатній кількості. Люди їх вже ремонтують, з цим проблем немає. Витрата пального двісті двадцять п'ять на кіловат на годину, на мілілітрів. Об'єм баку шістдесят п'ять літрів, він знаходиться внизу, тобто перед тим, як заводити його, завжди що треба? Правильно, підкачувати. Підкачувати паливо, тоді він дуже добре заводиться. Давайте подивимось по гумі, що в нього встановлено. вісім і три на двадцять передня, протектор хороший, ґрунтозачепи. Передній міст теж. Дивіться, у нас є тут і пружини, і скрізь є тавотниці, тобто все змащується, добре пофарбовано, є захист рульових тяг, тобто його скрізь можна загнати взагалі спокійно. Гідропідсилювач керма, понятне діло. Дивимось позаду. дванадцять чотири на двадцять вісім заднє колесо. Гляньте, яка тут красота. У нас двохсекційний гідророзподільник. Є комплектація там, де він трьохсекційний. Причепимо його, як воно має бути.
Є, ось бачите, це не буксировочний крюк, це фаркоп уже для нормальних причепів, бачите. Тільки мені здається, він трошки сильно захований. Бачите, тут є такий поворотний механізм, але він сильно захований, тому що сам, ну, ти його не під'їдеш, не вчепиш, бо ти його нічого не бачиш. Це треба, мабуть, ляду відкривати і прям визирати звідти, що там і спинка не сильно дозволить. Тобто треба з помічником тільки його підчеплювати, це такий момент. Бачите, є пневмокоректори, пневмоконектори для гальм повітряних самого причепа. О. Ну і сам стандартний такий фаркоп буксирувальний. А, навісний механізм близько сімсот кілограмів витримує. Він іде суцільний, без підварених штук. А, потім також є шліци, штифти, все знімається, передягається, все функціональне. Він вже давно, давненько виробляється, все вже досконале, дороблене. Ці штуки пластмасові у нас. Пластик типу А Б С, що гнеться і не ламається, але питання можуть бути. І такі катафоти. Виглядає достойно. Типу, без всяких оцих приколюхів. Написано LOVOL. Прям прикольно, молодці. Ось. Бачите, є, він комплектується завжди з радіо, є антенка. Згори також, бачите, є додаткове освітлення, воно регулюється. Нормальні двірники. Тобто всі моменти, що потрібні для нормального споживання даної техніки. Давайте поглянемо тепер салончик його. Так, обтюкать ноги. У нас тут дві підножки. Так, добре зроблений механізм. Бачите, воно не на одне прикручене, а на два, щоб вона прям дуже чітко стояла. Обтупуємо ножки і заходимо в гостину. Ось. Дуже, бачите, в величезному діапазоні рухається подушка, дуже м'яка, можна регулювати. Навісні педалі. Супер ущільнена кабіна, тобто, щоб кропити десь на полі до якихось таких моментів дуже підходить, бо ви не будете травитися тими ядами. Реверс знаходиться під кермом, ручний газ так само тут. Три діапазони на демультиплікаторі швидкостей, чотири передачі. Ось. Кабіна обладнана ще маленьким таким бортовим кондуктором. Ну і це стандартна така магнітола китайська, двірники, два важелі гідравлічних, кондиціонер і такий обдув іде. Дивіться, йде на заднє скло обдув і на переднє скло обдув. Оце момент, який також продуманий. Бачите, люк шторкою. Так, такий момент присутній. Добре працює. Приборка зрозуміла, понятна. Мені така дуже подобається, бо тут все понятно зроблено. І видно зразу, що, де і як. Бо ти сидиш далеко доволі від руля, можеш під'їхати. Рульова колонка у нас регулюється.
А ну. О! Бачите, в такому діапазоні, доволі достатній діапазон, я вам скажу. І воно ще нове, не пророблене, щоб коли ви, наприклад, виходили, ви собі щолк, вийшли, сіли, ляп, і все, і поїхали. Щоб це у вас не займало ніяких труднощів. Ось. Продумані моменти підстаканник для особистих речей, крючки. З доброго пластику, бачите, є така усилена наша штука, додаткова рамка на скло. Ось в такому діапазоні відкривається. Давайте закриваємо назад його. Плафон. Вмикачі дуже приємні і всі кнопки, я реально дивлюся, зроблені по-людськи. Управління світлом ще тут додатково. Ось. Давайте. Хлоп. Все доверху. Так, виходимо. Коштує така техніка, зараз вам скажу. З усіма цими штуками, що я вам показав, плюшками, приколами, технологічними рішеннями, характеристиками вісімнадцять тисяч доларів. Ось на даний момент в Україні. Що буде далі, не знаю. Може бути дорожче, може бути дешевше. Ось, так що, якщо вам сподобалась така техніка, можете телефонувати за номером. Там є менеджер, вас проконсультують і безкоштовно відправлять в будь-яку точку України, де нема бойових дій. Ось. Дякую за увагу.